Так що розберемося тоді. Олександра Василівна, що у нас по епідситуації сьогодні?
По даним моніторингу за другий тиждень дві тисячі шістнадцятого року, я скажу за місто Бровари і населення Броварського району, всього разом зареєстровано тисяча чотириста вісімдесят сім випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції та на грип. Що інтенсивний показник на десять тисяч населення сімдесят чотири цілих вісім десятих при пороговому епідеміологічному сто вісімнадцять цілих вісім десятих, тобто до підпорога не дотягуємо десь тридцять відсотків.
Я вибачаю, значить, давайте, якщо можна, якщо є окремо по місту, будь ласка, по місту.
По місту. По місту за період, за цей тиждень, це другий тиждень цього року, зареєстровано вісімсот п'ятдесят три випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Діти становили триста дев'яносто чотири випадки, сорок шість цілих дві десятих відсотка від захворівших. На минулому тижні було менше, п'ятсот вісімдесят сім випадків, діти двісті сімдесят становили, теж сорок шість відсотків. Тобто ситуація порівняно з минулим тижнем погіршилася. Із п'яти
Ну, бачите, Олександра Василівна, це те запитання, яке задавала вам обласна санстанція, яке ви мені задавали. Чому немає, от у нас же епідемії немає, а ми оголосили карантин. Я думаю, що це буде доречніше, ніж тоді, коли буде у нас епідситуація. І е, ми знаємо, скільки важких випадків сьогодні є в медицині, які тяжкі наслідки цей грип, тим більше, що не можуть, не в, не в кожному разі можуть визначитися з методикою лікування, то я думаю, що краще ми продовжимо ще на тиждень. Завтра прийдуть ці вісімсот чоловік діточок в школи, і е, на кінець дня в школу вже піде не вісімсот хворих, а піде півтори тисячі хворих. То краще ми продовжили, ми оголосили карантин у школах, щоб всі розуміли, щоб всім було зрозуміло, чого ми це зробили, для того, щоб не, не допустити цієї епідемії і не допустити важких, отаких от тяжких захворювань. Дякую, будь ласка, продовжуйте.
отримано за цей тиждень по місту повідомлення про тринадцять випадків пневмонії, з них п'ятеро дітей. В основному це пізнє звернення, ми аналізували ці звернення по пневмоніям, на п'ятий, на шостий день звертаються від початку захворювання. І всі ці випадки не пов'язані між собою, не з колективами, не з сім'ями, не з місцем проживання. Тому якоїсь епідемії по пневмоніям немає, спалаху по пневмоніям немає. Також зареєстровано за, вісь-, за тиждень вісім екстрених повідомлень, де вже поставлено діагноз грипу дітей. Діти всі госпіталізовані, знаходяться на лікуванні, їм надається необхідна допомога. Від восьми хворих на пневмонії та на е, Грип із дитячого інфекційного відділення та реанімації направлені зразки матеріалу на дослідження у лабораторію Київського обласного лабораторного центру. Це четвертого числа один матеріал від одного хворого, там дванадцятого числа від трьох, тринадцятого і чотирнадцятого направляли. Всі матеріали в роботі, тому що культуральним методом проводяться дослідження і результати будуть через двадцять один день. Але це моніторингові дослідження, які дають можливість аналізувати, який вірус грипу знаходиться при процесі дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років. Передається це на інститут, вони аналізують, щоб вже орієнтуватися і які вакцини повинні поступати у аптечну мережу відповідно до цього. Сама ж лікарня повинна мати тести швидкого визначення наявності вірусу грипу. Такі тести зараз вирішуються питання закупівлі і використання. Ви,
Хай дадуть, хай держава дасть, як в дев'ятому році, в десятому давали ліки і тести давали. Грошей нема на тести, двісті п'ятнадцять гривень один тест.
ну, інколи хворі самі звертаються в аптечну мережу, купляють ці тести і определяються своїм діагнозом. Що, ну, так сказати, робота по профілактиці грипу і гострих респіраторних інфекцій проводиться відповідно до комплексного плану заходів, який затверджений на комісії з питань Т П Н С двадцять другого десятого п'ятнадцятого року, протокол номер шість.
Да, да, да. Да. Та я кажу, не, не, ну, перезвоню періодично. Набирай. Без звуку телефон.
Відповідно до цього в дитячих закладах контролюється температурний режим, моніторинг температурного режиму.
Да.
На цьому тижні, згідно даних моніторингу, порушень температурного режиму в дитячих садочках не було. От. Ну, моніторинг буде проводитися на весь час підвищення підпору, весь час епідпроцесу. От. Що стосується інших заходів, і по лікувальним закладам, і по дитячим, і по всім ми направлені листи із заходами конкретними розробленими ще в листопаді, і зараз ще дублювали, які необхідно проводити заходи і по вологому прибиранню, і дотриманню дезрежиму, і інших заходах для того, щоб недопущенню хворих на грип, їх ізоляція і так далі, кварцуванню повітря, всі ці заходи на контролі. Що стосується, ну, я думаю, що доцільно буде нам конкретно заслухати виконання цього плану, щоб очиталися всі, хто відповідальний за його виконання, на засіданні комісії з питань Т П Н С найближчим часом.
Обов'язково. Обов'язково.
Да.
Обов'язково.
Що стосується інших захворювань, то отримано сорок три екстрених повідомлення з лікувально-профілактичних закладів. На минулому тижні дев'ятнадцять, трошки більше після свят. Ну, гастроентероколітів одинадцять випадків, тут з них шестеро дітей, чотири неорганізовані, другі школярі, але ж вони на канікулах, тому це не пов'язано з харчуванням у дитячих закладів.
Чуєш, а там десь двадцять, там мене багато однокінців писали. Це пневмонія, це двадцять чоловік поступило, це різних там. Пневмонія, О Р В І і плюс там гастроентероколіти, може, туберкульоз.
Трошки спадає у нас вітряна віспа, по одному випадку зареєстровано в дитячих садах, садках Теремки, Теремок, Червоні вітрила. Що на цьому тижні нам принесли вісім екстрених повідомлень по захворюванню на туберкульоз. Це, звичайно, серед них навіть двоє дітей. Ну, це за цей період хворі знаходилися на лікуванні, на обстеженні, і це за, значить, кінець листопада, за грудень нам принесли ці повідомлення. По всіх, да.
Значить, я вибачаюсь, Олександра Василівна, Ігор Андрійович, Валентин Віталійович. Значить, там мова йшла про те, щоб розташовувати в центрах первинної медицини кабінет щодо роздачі е, таблеток цим хворим на туберкульоз. Давайте все-таки ми подумаємо і, е, мабуть, вжити якісь заходи для того, щоб роздавати його десь в приміщенні тут диспансеру, щоб не контактували особи, які не хворіють на цей вид захворювання, безпосередньо з іншими людьми. Лариса Ніколаївна, Ігор Андрійович, Валентин Віталійович, давайте ми зберемося, придумаємо, як це зробити, щоб не, не вводить, не вводить в середовисько здорових людей цих людей для отримання таблеток.
Оце саме, ті, котрі отримують таблетовані препарати, вони абсолютно не є, не є е, тими хворими, які можуть розповсюдити туберкульоз. Це не контактні. Всі контактні йдуть, і всі контактні
Добре, давайте, давайте,
Але навіть якщо вони прийдуть на Незалежності дванадцять, де діти, то ви знаєте, яка буде соціальна реакція.
йдуть, всі контактні і всі контактні йдуть через інфекційне, через відділення фтизіатрії.
давайте ми продумаємо, давайте ми пропрацюємо цю ситуацію до кінця. Я ж кажу, що для того, щоб ми сьогодні повинні прислухатися і до, і враховувати і медичні аспекти, і соціальні аспекти. Продумаємо цю ситуацію так, щоб ніхто не був і
Там тільки, там тільки форма туберкульозу,
від цього постраждав.
Серед
Будь ласка.
і по і по номері.
хворих і пенсіонери, і непрацюючі, тобто той контингент, який не проходить планові флюорографічні обстеження. Тому необхідно скласти на цей рік план, графік щодо обстеження контингентів населення, ну і по місту, і по селу, це щорічно складається, і зараз треба його скласти, для того, щоб оці осіб із цього середовища, щоб вони могли прийти на обстеження і якомога раніше діагностувати в них захворювання на туберкульоз. Ну, а так всі, всі заходи
Добре.
Команда працює.
необхідні в вогнищах проводяться, і заключна дезінфекція, обстеження контактних, профілактичне лікування. Тобто ситуація під контролем.
Добре, дякую, присідайте, будь ласка. Ігор Андрійович.